Олексій Сиров – власник підприємства, де виготовляють куленепробивне скло і броньований транспорт. Це інкасаторські автомобілі, машини для розмінування та приватні автівки. Фірма Олексія Сирова релокована. Спершу переїхала з Криму до Мелітополя в 2014 році. Коли ж росіяни дісталися і до Запорізької області, довелося там залишити все і розпочинати з нуля на Львівщині.
Во Львові ми вже півтора року. Активна робота підприємства почалась десь з літа прошлого року. До цього ми працювали над отриманням кредиту і отриманням замовлень для того, щоб можна було мати кошти для відновлення підприємства.
Аби автомобіль був куленепробивним, його покривають товстим шаром металу, броньоване і скло. Декілька прозорих шарів склеюють, чергуючи зі спеціальним покриттям. Відтак вікна для машини стають надміцними. ТЗОВ «Цітіус С» нещодавно здобуло перемогу у конкурсі Львівського регіонального партнерства зайнятості «Опліч». За грант придбали мобільний електрокар, щоб швидше і легше від одного цеху до іншого транспортувати броньовані шибки. Раніше готові вироби переносили вручну. До слова, такий конкурс серед малих, середніх релокованих та місцевих підприємств на Львівщині проводили вперше. Зі 183 учасників, як юридичних осіб, так і фізичних, переможцями стали 26 організацій, 10 релокованих бізнесів та 16 місцевих. Усі вони отримали по 10 тисяч доларів США на придбання обладнання і інструментів. Натомість кожен підприємець зобов'язувався створити додаткові робочі місця. Таких у Львівській області завдяки гранту побільшало на декілька десятків.
Загальна сума грантової підтримки, яка була фінансована ГІЗом, це було 250 тисяч доларів. Як на мене, це достатньо велика програма, це для регіону. Сьогодні ми маємо вже можливість моніторити, і ми бачимо, наскільки ефективний був такий конкурс.
Фірма «Агробуськ» теж виграла грант у конкурсі Львівського регіонального партнерства «Опліч». Кошти 10 тисяч доларів США власники бізнесу витратили на закупівлю насосної станції. За допомогою цього обладнання працівникам тепер простіше перекачувати воду зі ставка, який розташований на низовині ділянки, до басейну на пагорбі. А вже звідтіля інноваційною системою поливу подають рідину під кожен саджанець.
У нас в оренді на 15 років 65 гектарів землі. Вирощуємо на ній лохину. Того року ми почали вирощувати овочеву групу, салати, цукрову кукурудзу. Крім того, ми вирощуємо декоративні рослини, тобто туї, ялівці.
Львівське регіональне партнерство зайнятості разом з обласною військовою адміністрацією активно працюють над створенням цифрової платформи «Опліч». Це онлайн-ресурс, на якому кожен охочий зможе не лише детально ознайомитися з інвестиційними пропозиціями Львівщини, умовами конкурсів та програм від донорів, а й взяти в них участь.
Ми маємо В одному ресурсі давати дані про те, де можна себе як підприємця знаходити. Знаходити в програмах підтримки, тобто куди можна прийти за коштами, де можна пройти якусь додаткову кваліфікацію, наприклад, для найманих працівників, де можна скооперуватися з такими самими, як ти, в твоїй профільній галузі.
На замовлення «Опліч» львівські науковці проводять дослідження стосовно пріоритетів підприємництва та потреб фахівців у тій чи іншій галузі. Об'єднання можливостей різних організацій сприяє розвитку ринку праці Львівщини.